Привіт, це Ларін. Починаю своє відео, свій відеоцикл з тим, як живуть наші сусіди. Зараз я знаходжусь на межі Гомельської та Могилевської області у Білорусі. Ось бачите, яка якість дороги тут, що є розмітка. Це ось такі місця відпочинку. Зараз ми підемо ближче та подивимося. Значить, тут у нас є три таких маленьких хатинки. Тут їжачок намальований. Так, і що ми бачимо? Все чисто. Чи є якісь надписи, які, наприклад, українці полюбляють робити? Ось це одна, тут це навіть поляки, мабуть, чи хтось ще зробив. Тобто, все чисто, нема ніякого сміття. Йдемо далі. Тут можна вогнище зробити, теж все чисто. Охайно. Так, що тут у нас є? Смітник. Смітник. Навіть ось, бачите, він пустий, тобто сміття тут вивозять. Так, є туалет. Є ще такі будиночки, все чисто. Сміття нема зовсім. Ось так живуть люди в Україні з диктатором, так, в Україні, яка має санкції Євросоюзу та Америки, в якій, як хто скаже, нема демократії. Чи є такі місця в Україні? Здається, я ще їх не бачив. І коли наша культура, коли ми не будемо смітити? Це теж відкрите запитання.